Огляд всіх видів басейнів. Якщо ви хочете побудувати басейн, дивіться мою серію. Це четверте відео, в ньому ми поговоримо про плавальні спа. До цього е, були відео про плиточні басейни, плівкові, композитні. І четверте відео е, плавальні спа. Якщо ви не бачили е, минулі відео, обов'язково подивіться. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool, обов'язково підпишіться, тому що тут ми викладаємо самі прогресивні новинки з басейнової індустрії і починаємо розмову про плавальні спа. Я розкажу всі е, переваги і недоліки і дам повну інформацію по технології виробництва. Тож, почнемо з базової технології. Плавальні спа – це цільна заводська конструкція. По суті, це повноцінний басейн, який має свою систему фільтрації, підігріву, дезінфекції, гідромасаж і насоси безпосередньо для протитечі. Плавальні спа виробляються на фабрики, вони можуть бути просто встановлені на ділянці або можуть бути заглиблені як повністю, так і наполовину. Чаша плавального спа-басейна робиться з акрилу, причому технологія трошки відрізняється від композитних басейнів. Технологія виробництва акрилової чаші наступна. Акриловий лист поміщається на матрицю, за допомогою вакуума він втягується, формується, потім знімається і отримується готовий виріб. Потім ця чаша встановлюється на металевий каркас, обшивається терасною дошкою, утеплюється дуже щільно. По суті, плавальний спа-басейн, він як термос, тому що в нього утеплені всі боки, сама чаша задута спіненим поліуретаном, і зверху ще є товста термокришка. Тому саме плавальний спа-басейн можна використовувати цілий рік. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до переваг і недоліків плавальних спа. Перша і головна перевага плавального спа – це купання круглий рік. Жоден інший басейн не дозволить вам цього зробити. Ні бетонний, там, ні композитний, вони всі повинні бути законсервовані на зиму. Плавальний спа – єдиний від басейну, який вам дозволить купатися весь рік без проблем. Як це виглядає? На вулиці лежить сніг, мороз, ви підходите, відкриваєте кришку, він парить, тому що е, він може підтримувати температуру до сорока градусів. Купаєтесь, тренуєтесь далі, вийшли, вділи халат і зайшли додому. Закрили термокришку, все. Він повністю в автоматичному режимі зберігає температуру води. Це дуже важлива перевага, якої не мають інші басейни. Перевага номер два – це швидкість встановлення і різноманітність варіантів встановлення. По суті, плавальний спа можна взагалі встановити за один день. Це просто рекорд, це неможливо зробити з будь-яким іншим басейном. Той самий композитний басейн, який встановлюється за тиждень, потребує все одно будівельної підготовки. Цей плавальний спа можна просто взяти, встановити на вже готову ділянку, набрати воду і купатися за один день. Це дуже класно. Третя перевага – плавальний спа-басейн – це заводський виріб, який має самі сучасні технології. Справа в тому, що в нього є сенсорний пульт керування, Е, можна підключити модуль Wi-Fi, контролювати температуру за допомогою мобільного додатку. Є встроєна Bluetooth аудіосистема, ви можете через гарнітуру слухати улюблену музику. Дуже якісна підсвітка, утеплення, ароматерапія, хромотерапія, озонатор. Він має всі сучасні технології всередині. Четверта перевага плавального спа – вони розраховані для тренувань, тобто мають дуже потужні протитечії, окрему гідромасажну зону для масажу. Причому всі лежаки зроблені ергономічно. Якщо ви подивитесь уважно, то неможливо зробити аналогічно лежаки, наприклад, з бетону. Да? З бетону виходить просто, ну, більш такі прості форми. Тут вони дуже зручні, мають безліч форсунок. Плавальні спа-басейни бувають однозонні і двохзонні. Якщо ви хочете дізнатись більш детально про це, у мене є на каналі окреме відео, як вибрати плавальний спа, обов'язково його подивіться. В рамках цього відео я роблю такий короткий огляд. І, звичайно, якщо вам подобаються плавальні спа, ви можете звернутися до нас за посиланням під цим відео. Ми прямі імпортери, ми запропонуємо вам будь-які варіанти під ваші потреби, чи про, для професійних тренувань, чи для приватного використання. Звертайтесь, заповняйте коротку форму, ми дамо всю інформацію. Дуже важлива перевага плавальних спа – це готовий комплекс. Якщо ви будуєте, наприклад, звичайний басейн, то вам окремо ще потрібно купляти накриття, вам треба е, думати, чим ви будете гріти воду, докупляти там теплообмінник або тепловий насос і так далі. Тут все входить в комплект: накриття, сходи, підігрів. Якщо ви бажаєте, ви можете додатково додати тепловий насос, якщо є така необхідність, але в цілому ви купили цей виріб і він вже повністю готовий до експлуатації, там нічого не треба додавати. Тепер щодо недоліків плавальних спа. Перший недолік – це е, вища ціна порівняно зі звичайними басейнами, але знову ж таки, якщо розглядати все в комплексі, е, тобто якщо порахувати для звичайного басейна накриття, підігрів, оздоблення там навколо і так далі, все, що потрібно, плюс будівельна підготовка, там риття котлована, то е, виявиться, що не дуже він і дорожчий. Другий недолік – плавальні спа не бувають великих розмірів. В принципі, вони розраховані на такі стандартні габарити, е, приблизно там шість метрів є довжиною, є там трошки більше, трошки менше. І цього вистачає. Якщо, звичайно, ви хочете великий басейн, да, то плавальний спа вам не підійде. Ну і третій недолік – плавальний спа не завжди можна встановити. Якщо у вас, наприклад, немає можливості там його просто фізично занести або якийсь обмежений участок, так як це цільний виріб, то не завжди можливо його встановити. Але у нас є великий досвід, ми інколи наймаємо крани, перекидуємо їх через будинок і так далі. Тому для того, щоб це зрозуміти, потрібно просто для нас звернутися, і ми вас повністю проконсультуємо. Це було четверте відео із серії е, огляд всіх видів басейнів. Наступне відео буде про поліпропіленові басейни, тому обов'язково підпишіться. Якщо вам сподобалася ця інформація, поставте лайк цьому відео і побачимось на наступних.